Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю <clears throat> вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Скажіть, що заважає позбутися агресії? Яка істинна причина агресивної поведінки? Щодо тих, хто дивиться відео, близьких людей, що відбувається? Чому присутня агресія у вашому житті? Що робиться? Яка істинна причина агресії? Тут присутня жінка агресивна, бездушна, в неї немає душі, вона е, тільки на словах може говорити, що любить. От, ну це більше лестощі, більше така беземоційна, дуже холодна е, людина присутня, вона маніпулює, може говорити про, що ви винні, от ви їй винні, все, все щось винні, гроші, я так розумію, ну щось маєте їй віддати, віддавати. От, і така, як наче агресія. Скажіть, допоможіть, яка істинна причина, що відбувається? Угу. Не знаю, вийшла карта, мов в когось програється, що існує така жінка, вона до вас причепилася вже, може, три, третій раз ви від неї одвертаєтесь, і зараз вона робить маніпуляцію, е, ну, таку жіночу поведінку якусь показує, знаєте, як е, е, наче ви винні в її стражданнях, і ви маєте їй привезти гроші, чи позичати гроші, віддавати гроші.
Така маніпуляція то вже, ну, любові тут нема. Це обман, це якась маніпуляція. Заперечую, весь негатив убираю. Ви нічого не винні і не маєте слухатись, прислухатися до цієї жінки. Це ігра, в неї вона і грає, вона шукає вигоду з цих карт. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворога, одведіть агресора. Не може більше втручатись у ваше життя, заважати вам жити, не зможе. На щастя, дорога відкрита буде так і так і є. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, янголи, охоронці, духи роду, прошу допомоги. Скажіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив на тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи втручається хтось у долю? Яка істинна причина агресивної поведінки? А ви праві, у вас не може, не може агресор нічим. У вас дуже гарно виходить. Дивіться, ви праві, ви це знаєте. Вас дуже довго, може, тут з минулого вже не перший раз нападають і намагаються в чомусь залякати, звинува... ну, прям залякувати, можуть навіть писати якісь звинувачення, може ставлять не звинувачення, а як шантаж, може навіть так, шантажують, погрози, що якщо ви не будете слухатись, не будете робити, бо тут рамки заганяють в якусь клітку, заганяють в рамки, що якщо ви не будете виконувати якісь умови, то, значить, буде якась агресія. Але ви вправно відстоюєте свої кордони. Правда на вашому боці. Ви даєте потужну відсіч. У вас вже була перемога, напевно, зараз повтор, іде повтор цього нападу. І дуже гарно у вас виходить ще. От чим ще ви пере... Тут порада і те, що ви робите, дуже гарно. Ви не реагуєте.
Ви розумієте, що ворог не правий, ви ні в чому не винні, що е, тільки витратите енергію, не нервову систему тільки розгайдаєте, ви не реагуєте так потужно, ви спокійні. Це дуже гарно. Одвожу, одвертаю. Ворог буде намагатися, оця агресивна людина до вас, може це ваш родич, а може друг із дитинства, подруга. І вони намагаються вас пригласити, запросити, може десь випивати, може якесь свято. Ваша перемога, якщо ви туди не підете взагалі. Кажіть, що ви працюєте багато роботи і взагалі можна одвернутися від такої людини, тому що вона мріє зруйнувати вам життя. Руйнувати. Одвожу, одвертаю ворога, агресора одвертаю. Угу. Постійно хоче закривати шляхи дороги, напади безпричинні, агресія заради агресії, просто насолода тим, що може над вами маніпулювати. Магію робили, тут теж вийшли карти, що робили, крадніки, стяги робили. Ну, ви вийшли з цієї ситуації, заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Ворожі зруйновані. Більше ворог зла зробити не зможе. Бажає добра, щастя, любові. Всього найкращого бажаю, перекриваю. Все припинає, припиняє чинити. А як тільки починає лихо робити, сили втратить, свідомість втратить, напасти більше не зможе, всю силу життєву втрачає одразу. Буде так і так і є. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть агресію, одведіть всі негативні програми, маніпуляції, щоб не чинили вороги, все їм назад повертається, очищається енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей, від агресії, агресивної поведінки. Буде так. От. І тут дали пораду, дійсно, втрачає зброю ворог. Ну, там бувають темні, їм треба розгойдувати, їм треба, щоб була реакція, щоб йшла ненависть. Тут дуже гарна зброя, спокій. І такий спокій заради себе, заради своєї нервової системи. Коли ви розумієте, що Ну, це, звичайно, спокій, поки якщо агресія йде вже на вас фізично, тут уже треба себе захистити фізично, відбитися. І ті, якщо ви бачите, що йде агресія така сильна, тікать. Ну, правда, не, не реагуйте, не відповідайте на ці перепалки, бо агресору це і потрібно. Є така потреба сваритися. Добре, давайте подивимося. Ще є питання від глядачів на загальний розгляд. Скажіть, за донат на любу суму. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи варто довіряти знайомій? Тому, хто питає, чи варто довіряти знайомій, чи йде від неї негатив тому, хто запитує дитині, чи варто довіряти знайомій? Чи йде негатив магічний? Знайома робить магію. Раніше дуже потужно лилися порчі, такі програми негативні. Тут вийшла карта, що лили мертву воду, і я так розумію, це були фотокартки. Може, це ваші співробітники. Ну, дивіться, зараз у вас захист і працює Верховний суд, янголи-охоронці. Оцю програму негативно знято. От, і захищає вас ще, тут вийшли предки роду. Ця людина знайома робила привороти, вона хоче, щоб ви спілкувалися. Чомусь ще пішла програма. Вона робить програму вам на самотність, щоб ви пішли на розлучення. Скажіть, допоможіть, що відбувається, що робить ця знайома? Дайте відповідь. Ой, агресивно робить, працює, магічний вплив іде. Хоче все, по всіх сферах кохання, відносини, гроші, здоров'я руйнувати. Я даю вам пораду не спілкуватися ні в якому разі.
Припинити повністю спілкування. Це вам важко зробити, тому що поставлена програма приворот, що ви не можете, як наче вам ви і відчуваєте, що хочеться припинити спілкування, але стоїть приворот, вона як заперечує весь негатив, обираю, знімаю привороти, негативні програми, обираю. Скажіть, на дитину знайома робила негатив? За те, що питають. Скидалися програми негативні, може, хвороби якісь, а ще, щоб гроші, щоб не давали гроші, чи щоб не було грошей. От такого плану. І переклад, переклад негативу. Можливо, ця людина а, хоче таку долю, як у вас. Ну, на дитину більше просто як переклади негативу йдуть. Повертаю все назад. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани. Отсікаю всі прив'язки, негативні переклади, обміни і подміни знімаю. Отсікаю знайому. Ой, тут, може, навіть вона полює на вашого е, коханого, на другу половину. Може таке бути, полювання, наче таке. Прошу допомоги, одведіть, одверніть знайому. Більше втручатися у життя не зможе. Тільки починає лихо робити, сили втрачає, свідомість втрачає. Напасти не зможе. Все погане, все лихе, щоб не робила. На себе забирає одразу всі порчі, прокляття. Переклади, обміни і подміни повертаю. Очищаю енергетичний, фізичний простір того, хто запитує, від негативу, магічного впливу. Порчі на самотність, отвороти, остуди, оморочки, мороки знімаються, привороти знімаються. Більше не працює негатив. Повертаюся ворогам. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновити енергетику, відновити силу, здоров'я, молодість, поверніть жагу до життя, убираю апатію, остуди, отвороти знімаю. Повертаю все ворогові, звідки прийшов негатив, туди і вертається. Більше ворог лиха не зможе бажати. Бажаю щастя, любові і добра. Буде так і так.
Так що, будь ласка, не спілкуйтеся. Дуже небезпечна ця знайома. От, так що так. От на цьому я буду завершувати. Отака вийшла кава у нас сьогодні. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових, будь ласка, одна, дві гривні, хто скільки зможе, маленького донату не існує. Зараз нам е, необхідно підтримувати наших військових і, будь ласка, якщо ви помічаєте, йдуть збори, ведуться збір на дрони, автівки, якісь лікування для військових, допоможіть. От майте це на увазі. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам щастя, бажаю миру, щоб у вас був а, в оточенні тільки а, гарні, дружні відносини, щоб вас а, любили. Бажали вам щастя, бажали вам успіху, раділи за вас. І ви раділи також за ваших друзів, близьких людей. Буде так і так є. От, і ворог більше не може втручатись у вашу долю. От, дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!